4 години ночі роздається дзвінок. Жінка встає, біжить до дзвінка, чую, що вона там плаче.
В телефоні, в трубці сильний крик, плач мужчини. І з такими словами: "Я розбив машину, збив чоловіка на переході".
І передає трубку другій людині, той, що плакав, і каже, що ми будемо закривати вашу людину. Вони навіть не назвали, хто він такий, хто там, що і де сталося, не хочуть називати. Будемо закривати, а щоб не закривати його, мусить бути дана сума.
Вимагач назвався начальником районної міліції, назвав і вигадані прізвище та ім'я. Наказав готувати гроші, аби зам'яти кримінальну справу. Гроші ж передати водієм, який приїде. Просив 10-11 тисяч гривень, проте обміняти їх на родича, який потрапив у халепу, не обіцяв.
І він тоді положив зразу після того трубку, бо чоловік сказав: "Я шило в мішку не купляю".
Подружжя дзвінок насторожив. По телевізору вони чули про телефонних аферистів, тому викликали міліціонерів.
Частина цих дзвінків надходить з різних виправних закладів Східної України. Вночі під'їжджають дуже часто таксисти або інші люди, раніше судимі, які десь мають контакти з цими людьми, які забирають цю суму грошей. В інших випадках ці гроші перераховуються на карткові рахунки.
Одного із водіїв таксі, якого підозрюють у співпраці із шахраями, сьогодні вночі затримали. Тернопільським таксистам наразі правоохоронці роз'яснюють, аби вони не велись на легкий заробіток і не ставали поплічниками шахраїв. Випадки телефонного шахрайства у Тернополі стали масовими. Люди віддають аферистам усі заощадження.
Тому будьте обережні, не спішіть виконувати всі вказівки шахраїв, переконайтеся, де ваша дитина, чи ваш онук, чи племінник. Передзвоніть йому, передзвоніть до знайомих. Зрештою, передзвоніть на 102 в міліцію, вам завжди скажуть, чи сталося ДТП, де воно сталося.